Ми прийшли сьогодні на пляж, купаємося, бачимо, хтось іде. А то такий звір, що не боїться людей. Молода лисиця. Мало того, що прийшла до людей, вон їх скільки, ще й лягла і дивиться, як дітки граються. О. Вона йшла попри рибаків буквально п'ять метрів. Ніяк на них не реагувала зовсім. Ніяк. Розтягнулася собі і гріється. Така рижулька. Зблизька. Я тут її бачив три рази, як вона перебігала дорогу. А так ще повністю <laughs> Кася. Хитра мордочка. Так розляглася, витяглася і балдіє. А наша мама приймає ванну перший раз в цьому сезоні. Наш улюблений кубас з дикими звірами. Отак, звіри бігають по пляжі.